Доброго дня, сьогодні у нас двадцяте серпня. Дозрів персик сорту Lemon Fury двадцять чотири нуль нуль сім. Так що, кого цікавить, приїжджайте до нас в сад. На Луцьк будемо, значить, четвер, субота, вулиця Глушець. Ось, ну і замовлення там будемо підвозити дівчатам також на, на Паркову, хто замовляв. Ось, кого цікавить, консервація буде трішки пізніше, хто ще не докупив. Так що чекаємо в нас в саду, село Ковбань, Луцький район. Раніше був Горохівський. Так що, хто до мене приїжджав, приїжджайте. Знову чекаємо вас. Ось так що запрошуємо. Гарний, смачний, хороший калібр. Ось так що запрошуємо в село Ковбань.